Вітаю вас з міста Хуст, карпатської столиці України. Я Олена Авдєєва, вчителька хімії, Криворізький ліцей номер 129, місто Кривий Ріг, сталеве серце України. Хуст, Кривий Ріг, відстань доволі таки немаленька. Чому я тут? Тому що мрії здійснюються. Але основна моя причина моєї присутності в місті Хуст – це освітня подія, яка організована тренінговим центром «Сертифіковані українські технології освіти». Впродовж тижня ми працювали на суто прокемпі 2023. Що це? Це майстерки, тренінги, ну і, звісно, відпочинок. Тренінги про емоційний інтелект, який завжди на часі, про perspective taking, який дає можливість вирішувати конфлікти безконфліктними прийомами. Вразив сьогодні виступ Олега Слушного, директор Вінницького ліцею номер 20, який поділився своїми лайфхаками педагогічної кухні, своїм досвідом перевернутого навчання, перевернутого уроку. Надзвичайно цікавою була майстерка Жанни Макари, яка запропонувала нам форму проведення кейс-уроку. Я говорила про відпочинок, а відпочинок, тому що це і про навчання, і відпочинок, наш суто про кемп 2023, а відпочинок надзвичайно насичений. Це і походи, і екскурсії, Хустський замок, якому близько тисячі років, це прекрасне озеро Синевір, це буйволина ферма. Я наповнена і щаслива.